Вітаю вас, мої космічні риби! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, місячним знаком, а також знаком зодіаку за сонцем. Діток та людей, народжених вночі, ми дивимося за місячним знаком. Для більш детальної інформації можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для індивідуальних розборів натальних карт та прогнозів на рік. З двадцять п'ятого березня і по восьме квітня ми входимо в коридор затемнень. І відео про напівтіньове місячне затемнення двадцять п'ятого березня та повне сонячне затемнення восьмого квітня вже є на моєму каналі, тож, кому цікаво, можете передивитися, залишу посилання в інфобоксі під цим відео або ж в коментарях. Період коридору затемнень – це період, коли будуть відбуватися кармічні події, які не залежать від нашої волі, а вони для того, щоб ми зробили для себе певні висновки, стали сильнішими, і це буде сприяти нашому прогресу. Починаючи із першого квітня, ми все ще залишаємося під дією коридору затемнень, а в цей період Меркурій, що символізує комерцію, передачу інформації, недалекі поїздки, а також спілкування, буде в стоянні. В цей період будьте обачними, адже можуть бути затори, поломки, неполадки з засобами зв'язку, але може приходити до вас інформація, яка буде дуже важливою, ви можете її потім використати на свою користь. А з другого квітня і по двадцять п'яте квітня включно Меркурій стає ретроградним, тобто він повертається, і це також можуть бути ситуації, які будуть вимагати від нас більшої уваги. А в цей період сприятливо робити роботу над помилками, перевірити свою документацію, сприятливо для перепідписання угод або ж контрактів, наприклад, на оренду житла. Це сприятливий період для повернення в ті місця, де ми були раніше, або ж для ремонтів авто та техніки. А це може бути і сприятливим періодом для підвищення кваліфікації, для повернення до вивчення цієї теми, яку ви вже знаєте, просто поглибити свої знання в цій темі. Ретроградити Меркурій буде у вашому другому секторі, який відповідає за ваші гроші, які ви заробили власною справою, за ваші цінності, в тому числі і здоров'я, за ресурси. Тож це може бути повернення до діяльності, яка давала вам дохід раніше, або ж повернення до роботи після довготривалої відпустки, наприклад, після декретної відпустки. Із третього квітня Венера буде у з'єднанні з Нептуном. Венера – це планета, що відповідає за красу, гармонію, наше відчуття прекрасного, а також взаємовідносини та фінанси. А Нептун – це планета, що відповідає за мрії, фантазії, ілюзії і віру. Це вищий прояв Венери, це всесвітня любов. А п'ятого квітня Венера буде переходити в знак Овен.
п'ятого квітня і Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху. Сонце символізує нашу енергію та активний прояв себе. Воно заряджає всю натальну карту. А Раху – це вектор еволюції. І вони будуть у з'єднанні у вашому другому секторі, що відповідає за вашу самооцінку та ваші фінанси. Це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви стали заробляти свої власні кошти або ж підвищили ціни за ваші послуги. Це може бути сприятливим для покращення умов вашої праці або ж отримання більшого доходу, сприятливо для творчих людей для роботи голосом. А шостого квітня буде точний гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, і з другого дванадцятий сектор це може бути пов'язано із вашою прихованою діяльністю або ж допомогою вам від іноземців, або ж від знань таємної інформації, психології. Сприятливий період і для відвідування ретритів, покращення вашого стану здоров'я, для відвідування санаторіїв, відпочинку за кордоном. восьмого квітня буде повне сонячне затемнення. Більш детально я вже описала про цю подію, але скажу, що це, це період, коли сонце з місяцем у з'єднанні, і воно буде давати нову енергію, і воно має більш сильну дію в порівнянні із звичайним новомісячем, оскільки воно буде поблизу кармічного місячного вузла. Впродовж наступних двох тижнів ви можете спостерігати кармічні події, які будуть сприяти вашому розвитку, що буде пов'язано із вашим другим сектором, із вашими фінансами, із вашим з вашою самооцінкою. Сприятливий період для того, щоб заявити себе, показати свої навички, переоцінити свої цінності. десятого квітня Марс буде у з'єднанні із Сатурном. Вони будуть у з'єднанні в вашому першому секторі, що відповідає в першу чергу за вашу зовнішність, імідж, а також здоров'я та статус. Марс – це активні дії, а Сатурн – планета законів, порядку та часу. А це планета матеріальна, тож завдяки вашим активним діям будуть матеріалізуватися, реалізуватися ваші плани. одинадцятого квітня будьте обережними, адже і без того ретроградний Меркурій, який може давати поломки, затримки та помилки, буде у з'єднанні із Сонцем. В певний період Сонце може спалювати його властивості, тож можуть бути непорозуміння, конфліктні ситуації. Ви можете сказати, а людина вас може не так зрозуміти. І до того ж Сонце буде із Меркурієм в руйнівному градусі Овна, що може давати ситуації випробувань труднощами. А шістнадцятого квітня Меркурій ретроградний буде у з'єднанні із ключем Хірону. Може бути повернення до інформації, яку ви зможете переглянути і подивитися на неї під іншим кутом. дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в ваш третій сектор, в знак свого володіння, в знак Телець, і буде давати вам енергію Для того, щоб ви активно проявляли себе серед близького оточення. Третій сектор пов'язаний із гаджетами, із перепискою, із засобами масової інформації, тож можете заявити про себе на весь світ через соцмережі. Або ж яскраво проявляти себе серед близького оточення, серед ваших рідних та колег по роботі. двадцять першого квітня буде досить важливий з астрологічної точки зору період, адже Уран буде у з'єднанні з Юпітером. Юпітер – це планета щастя, удачі, він розширює все, до чого торкається, і він буде торкатися Урану, планети революції, інновацій, бунтарства, всього різкого та неочікуваного. Окреме відео зніму ще стосовно цієї астрологічної події. Цей період може бути з масштабними революційними ситуаціями, із зростанням нашого бажання до незалежності та свободи. Цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Цей чорний місяць, який символізує потаємну сторону нашої особистості, що відповідає за зацикленість на чомусь або ж навпаки острах чомусь. Це протистояння буде на усі ваших партнерських взаємовідносин, і я, і інші люди. Нам може здаватися, що нас неправильно зрозуміли, або ж нас недооцінюють, а проте аспект мине і розвіє всі ваші сумніви. двадцять четвертого квітня буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітлює теми або ж дає кульмінацію, або результат в цій сфері, куди потрапляє. І він потрапляє, а він потрапляє у ваш дев'ятий сектор, що пов'язане з усім іноземним, з вищою освітою, з розширенням вашого кругозору. Це може стосуватися ще і юридичних справ, мандрівок, а також вивчення іноземної культури та мови, перевидання книги, наприклад. З двадцять дев'ятого квітня Венера буде переходити в знак своєї обителі, а в знак Телець, і буде у вашому третьому секторі. Це може бути приємні зустрічі, або ж отримання фінансової винагороди в вашій комерційній діяльності, сприятлива для навчання. Ви будете націлені давати людям комфорт та затишок. А тридцятого квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном в вашому другому секторі, секторі фінансів та самооцінки. Це хороший час для того, щоб ви за допомогою ваших активних дій через Марс реалізували свої мрії, які символізує Нептун. А зараз на небі діють аспекти сприятливі між планетами, що допоможуть вам легко адаптуватися до мінливостей життя, які допоможуть матеріалізувати ваші наймасштабніші цілі. А просто вірте в них і дійте, плануйте і дійте. І нехай вони реалізуються найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.